Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. На відміну від розробників готемських лицарів, автори протоколу Калісто запевняють, що вижмуть із консолей всі соки, аби отримати 60 кадриків.
Звучить ахуєнно.
Electronic Arts повідомили, що розробляють нову частину Sims. Напевно, саме тому попередня тепер абсолютно безкоштовна.
Ясненько.
Патч 1.25 принесе в Gran Turismo 7 купу нових авто, серед яких і Maserati, що неочікувано рекламить Xbox Series S. Netflix відкрили ще одну студію. Цього разу в Каліфорнії. А керувати нею буде Вуйко, що до того накивав п'ятами від Blizzard, де керував створенням Overwatch. Warhammer 40 тисяч Regicide просто взяли і видалили із Стіму. І все. Valve, звісно, останнім часом пробиває дно, от бере і партнериться з кацапськими ВКонтакті. Отже ж Гейб.
Я не думав, що він такий, блядь, підарас.
Вночі була презентація Konami, де була вода та цікавинки. Воду, звісно, я відкину. Фанатам Silent Hill варто готувати гроші, особливо якщо вони не мають PlayStation 5, бо ремейк другої частини буде цілих 12 місяців ексклюзивом Sony. І так, всі чутки були правдивими, розробкою і справді займаються поляки з Bloober Team. Точна дата релізу невідома. Багато тихих пагорбів не буває, подумали Konami та занонсували Townfall. І ні, розробкою займаються не вони, а Annapurna Entertainment дбайливо клепатиме продовження, яке теж невідомо коли вийде.
Що думали, це все? Ні.
Ще один Silent Hill під назвою Ascension обіцяє вийти 2023 року. І в кінці запрезентували Silent Hill Press F. Надзвичайно стильним трейлером. Теж без дати релізу.
Ё-моё.
Я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Якщо я, звісно, встигну домонтажити це відео, тому що майже всюди зараз зникає світло, а в мене поки є. Коротше, якщо це відео вийшло, то воно вийшло.